Всім привіт! А що це таке? Це нове відео на моєму каналі. Я думаю, ніхто б не міг навіть здогадатися, що я щось нове опублікую. Ну так, нарешті в мене з'явилося натхнення, нарешті в мене з'явилося бажання, і я цьому дуже радий. Я, до речі, дуже змінився з моменту, <laughs> коли ви мене бачили востаннє на Ютубі. Можливо, ви запитаєте: Андріан, що з тобою сталося? Ті люди, які не бачили мене в інстаграмі. А за цей час я схуд на 23 кілограми. Я нарешті в тій формі, у якій я мріяв бути. Я займаюся зараз спортом. І, до речі, нещодавно я ще поставив собі брекети. А ще перед тим розширювач верхньої щелепи, тому що в мене проблеми з привкусом. Я на шляху до своєї ідеальної посмішки, тому тимчасово, можливо, я шепелявлю або якось змінилася моя вимова, ну, це не проблема. Так, я зміню окуляри, бо світить сонце в очі. Вчора я приїхав з мамою у Карпати, у Верховину. Дуже давно хотів сюди знову потрапити. Я тільки один раз перед цим був у Верховині 1,5 року назад. З Танею ми подорожували. Я пам'ятаю, наскільки сильно мені сподобалась Верховина, тим, що тут неймовірні краєвиди, дуже гарна природа. Буковель теж красиво, я не спорю, але Буковель — це як комерція, це як місто вже. А от у Верховині відчувається дух Гуцульщини, відчувається ця вся атмосфера. І тут справді неймовірно. Ми вчора з мамою приїхали на 3 ночі. І ось в такому куполі ми живемо. Зараз я вам його покажу. Пізніше зроблю рум-тур. Ну, найголовніше — це вид. А ще ось тут такий є гамак. Ми вчора тут з мамою ввечері слухали музику. Дуже атмосферно. Я собі тут заварив чай, <laughs> він зараз буде холодний. І ось ми приїхали сюди з мамою, я хочу показати їй Верховину. Сьогодні ми піднімемось на оглядову вежу. Хто був у Верховині, той розуміє, про що я маю на увазі. Прогуляємось, сходимо на ринок, купимо бринзу, я її обожнюю. І також хочу відвідати кафе, де ти сам ловиш форель і тобі її після цього готують. Одного разу я був тут в такому кафе, і це було якось так цікаво, колоритно. <laughs> Знаєте, В такі моменти, коли ти знаходишся в таких місцях, просто усвідомлюєш те, що справді потрібно жити в моменті, насолоджуватися кожним днем, кожною хвилиною нашого життя, не сидіти в Інстаграм, в Телеграм, не дивитися сторіс, все це просто не потрібно. Просто живи і насолоджуйся, enjoy. Живи в моменті, знаходь кожного дня причини для радості. От ти сьогодні проснувся, сонечко світить, це вже причина посміхнутися, тому що життя таке коротке. А зараз ще й війна в нашій країні, тому просто потрібно бути вдячному за кожен наш день і насолоджуватись кожною миттю. Я не показував, як виглядає сам купол із середини. Ось так тут затишно, комфортно. Просинаєшся, там такий вид. Це, звісно, краще, ніж дивитися <laughs> на телевізор, бо ми з мамою говорили, що телевізора немає, але коли такий вид, то тобі ще нічого не потрібно. <laughs> Є камін, який можна розпалювати взимку, міні-кухня. А також тут є другий поверх, де може ще одна або навіть дві людини спати. Ну, думаю, одна доросла або дві дитини. Ну і там санвузол. А всього на території таких 8 куполів. Є також 4 таких будиночка. Басейн, чан. Ну, чан працює взимку, а влітку басейн з підігрівом, там 30 градусів і ще скляний міст, де можна зробити дуже гарні фото. А ось і настав час сніданку. У нас англійські сніданки, американо, мама капучино. Bon appétit!
Дякую.
Холодно, правда?
Правда, вітер холодний.
Але дуже приємно снідати з таким виглядом.
Тільки
Кофту, будь ласка. І думаю, поки нам цю їжу донесли, вона вже <laughs> точно не гаряча, тому треба швидко їсти. Знаєте, коли збираєшся кудись в подорож, набираєш речі, плануєш, що взяти, а в результаті ти береш зовсім не те, що тобі потрібно. Я понабирав шорти, футболки, то треба було брати спортивні штани, тому що на вулиці так похолодало. Сподіваюся, я не змерзну в шортах, в мене є одні штани, але я так не хочу в них їхати.
Так, <laughs> виїхали ми. Тут така дорога, що дві машини не розминуться, тому якщо би хтось їхав до гори, то йому би довелося давати назад. Ось такою дорогою ми спускаємось донизу, до головної дороги, і вже так будемо їхати до верховини. Насправді це кілометрів 5, но чесно, спускатися по таких дорогах страшно. А ось і сталося те, що я казав. Їхала машина назустріч, хоча на ресепшені нам сказали, та ні, зараз ніхто не буде до нас їхати. Не знаю, як ми маємо розминутися з ними.
Ми не вліземося.
А що нам робити?
Нічого, він мусить давати взад. Так би нам прийшлось давати взад, якщо але там чуть-чуть є ширше, може він там зараз це.
Якби ми їхали. Небезпечна дорога, хоча місце дуже красиве. Ну, якось розминемося зараз.
Просто придеться в нас
Припаркували машину і будемо підніматися. Ну, тут наче недовго йти, кілометр, кілометр з чимось. Ну, там будуть відкриватися гарні пейзажі. А ще на вулиці пригріло сонечко і вже не так холодно, як було зранку. Так що я навіть кофту лишив в машині.
Було воду взяти.
Та вже будемо без води. Купимо потім в магазині.
Не вмрем.
Ні, не вмреш, точно. <laughs> З яким видом будиночки у людей. Яка ж краса. Люблю Карпати влітку. Гарний маршрут. Ми коли з Танею були, то піднімалися сюди. Красиво будують будиночки на самій вершині. Бачите? Мальовниче місце.
Що ти, мама, стільки задурно до гори лізла? Що ти знімаєш?
<laughs> Ми йшли, йшли, але під гору постійно. Тут дуже стрімка дорога, а виявляється, на оглядову вежу треба було звернути раніше, а ми пішли все одно прямо, тому що я вчасно не подивився Google карти. <laughs> Тепер просто вертаємось. Ну нічого, мам, це дуже хороше кардіо.
Ну тобі так, але мені моїх рочків то не дуже.
Люди тут так живуть. Прям на самій вершині. Цікаво, яким щось потрібно з села. Тож скільки часу треба йти, їхати небезпечно, і не кожна машина поїде. Далеко не кожна. У нас то живуть серед таких лісів, гір. Все, дійшли ми. Дуже красивий вид тут відкривається. Тут така є гойдалка, качеля, на якій можна відпочити. І сама така вежа на дереві, бачите? Ми зараз сюди піднімемось. Піднімаємося туди.
Ну так. Бути тут і вже не вилізти, то вже.
<laughs> Ну, назад мало йти.
Вже скільки ми вилізли. <laughs> Це вже таке.
Ну, люди, звісно, свині. Невже не можна пляшку донести донизу? Ні, треба сміття залишити. Пішли. Обережно, будь ласка. Гарно.
Ага.
Ось це місце хотів тобі показати. Воно вартувало того, щоб сюди піднятися.
<laughs> Ага, і піти трохи не туди.
<laughs> Ну, 10 хвилин.
<laughs> Трохи не в той бік ще попереду. Ми чуть не долізли до взагалі до якоїсь самої вищої точки. <laughs>
<laughs> Баба Яга хтось вирізав з дерева. Ну, види, звичайно, неймовірні. Люблю я такі стежки між деревами. Це цікавіше, ніж ти по дорозі. Акуратно, будь ласка, давай буду рюкзак нести.
Зайшли на ринок. Ну, ми сюди прийшли виключно за бринзою. Ну, ми без поняття, де вона тут. Отам, мам, здається. Там, де такі маленькі магазинчики, там є і домашня бринза. Маленький такий риночок. Сало, отакий сир, гриби. От гриби я, до речі, би таки спробував. А от бринза, погляньте, скільки бринзи. Ось така розсипчаста. Знайшли ми бринзу, буц, дегустуємо. Мама, ну попробуй. Смачно, правда?
Да. <laughs> Правда.
Ну, тримайте.
Я вже попробувала.
Пробував? А ну беріть копчений, бо то зовсім інакший смак. Тут у мене є відеречко таке.
Копчена.
Угу.
Дякую.
З такого сира ми робимо дуже файно.
Додому беремо. Придбали ми у жіночки бринзу, сушені гриби, а ну мам поможе показати. Ось 3 літри сушених грибів, 1 літра бринзи розсипчастої і буц. Приємна жіночка, але вона чомусь тут тільки одна на ринку, в якої була бринза. <laughs> Може, в них є якісь окремі дні, коли ринок працює більше.
Це ми побачимо.
<laughs> Вурда, будза і сир коров'ячий. Ну все, завдання виконано. <laughs> Бринзу додому купили. Приїхали ми до колиби Струг. Саме тут можна половити форель і тобі відразу її приготують. Подають її з мамалигою, кашею, салатом і ще й наливкою. Сюди, сюди. Можна на вулиці буде сісти. Зараз запитаємо. Ти будеш ловити?
Ну ні.
<laughs>
Ловися.
Зараз скажемо, дайте нам сачок, бо цей рибак не зловить вудочкою, да?
Ну я точно вудочкою не зловлю, бо я рибак ще той. Мені дайте сачок і я зловлю. Так, нас відправили на ставки ловити рибу, не знаю, як тут пройти.
День, ви на рибалочку?
Так.
Ага.
Проходьте, будь ласка, зараз трактор стане.
А ще йому скажіть, як кидати його, закинути її.
Просто.
Тато буде щасливий, що ти ловиш рибу.
Ага. Ну побачимо, що я зловлю.
Ну да, цікаво, цікаво.
Є! О.
В відро ціляй.
До речі, дуже швидко. Ну треба ще одну.
Угу. Думаю, що да.
Ну що, ще одну зловимо. Думаю, секунд 30 і риба піде. Є! О, ця більша.
Ціляй відро. Відро ціляй.
Та не може попасти. Так, ну що, нас вже покликали їсти. Спочатку подають салат, а потім уже рибу з мамалигою. А ще...
Не то береш?
<laughs> Так, не то беру, а ще подають наливку. Що, давай?
Ага.
Ой.
Моцно.
Дуже моцно.
Моцно.
Так. І чекаємо на нашу рибу. До речі, чекали ми хвилин 25. Насправді це недовго, тому що її ж потрібно почистити, приготувати. А людей взагалі немає.
Дякую. Меншу сюди, більшу туди.
Так, <laughs> молодець.
Дякую.
Ні-ні, навпаки, меншу мені.
<laughs>
Менше? Я думала, що ти.
Ні-ні-ні, дякую, дякую, дякую.
Принесли нам форель.
Будь ласка.
Як апетитно виглядає.
На здоровечко
Дякую.
Як?
смачного.
Дякую.
Ви просто погляньте, яка у нас поляна. Смачна риба. У такому вершковому соусі.
Мамалига, бринза. А це смак Карпат. Гуцульщини. Все, наїлися ми, це було дуже смачно. І це принесло такі емоції позитивні. І, до речі, за все вийшло 1000 гривень. Тобто дві риби, які я зловив, нам їх приготували, принесли з салатом, мамалигою, бринзою, наливкою та компотом. Вийшло 1000 гривень. Доступні тут ціни, дуже смачно, тому рекомендую це місце Колиба Струг у Верховині. Реально, просто топ. Дуже смачно. О, як в машині жарко. Ми вже будемо їхати до нашого купола, до готеля. Ніяких більше планів на сьогодні. Будемо просто чилити біля басейну і насолоджуватися завершенням цього дня. Ну що, день продовжується у басейні.
Я не знаю. Я до басейну дійду, а далі я не знаю.
Так вода тепла. Мам, спеціально для тебе вийшло сонце, бо ти не хотіла йти в басейн. Спеціально.
Дай на всякий випадок візьму один рушник.
Візьми. Я вам покажу басейн, а також скляний міст, який тут є. Людей наче немає біля басейну, кайф. Дуже красивий чан, але чан працює тільки взимку. Ну, логічно. Зараз тут просто вода холодна. І все. Ось так виглядає басейн. Людей нема, тому можна буде фотки поробити. І міст. Ой, так вода тепленька. Майже тепленька.
Я
<laughs> Ходи сюди, ой.
можу. Ні. Якщо вона майже тепленька, то я не йду.
<laughs> Мені здається, вчора було тепліше.
Тоді я не йду.
Та ходи.
Та де після запалення, Андріан? Ну що ж я знову була хвора, ну що Одеса попереду, ні? Ти що мам простудила?
Та може завтра буде. І що? Як на мене, внизу верховини було набагато тепліше, ніж тут.
I'm sexy and I know it. Ти знаєш, посидиш у воді і стає тепло. Реально, не холодно.
А, <laughs> ні, тут такий вітер, що щось не хочеться мені сидіти тут.
Знаєш, я буду скучати за цим видом.
Ну, так. Так, за видом будеш скучати.
Тепер уявіть, як тут красиво взимку, коли падає сніг, а ви в чані сидите гарячому. Я думаю, не гірше, ніж літом. Ой, Карпати гарні в будь-яку пору.
Гарно.
Довго я не зміг бути в басейні, бо ти або в басейні, або біжиш у купол, бо <laughs> ти не будеш лежати на лежаку, занадто холодно для засмаги. І я сходив в душ, одягнувся і вирішив, що залишок цього дня я проведу на гамаку. Тиша, звуки цвіркунів і краєвид. Я хочу подякувати всім за те, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую за те, що ви були зі мною, провели цей день зі мною. Зустрінемось у наступному відео і бувайте!